Привіт всім! Показую сьогоднішній закуп невеличкий в зоомагазині. Значить, була в одному. І взяла для Гельки такі косточки гризти по чотири злотки дві. Дуже вона це любить. На декілька днів їй одної такої хватає. І вже вон заложила прання їхнє. Такий плин до прання, він стоїть десять злотих. Гіпоалергенний для котиків, собачок, для їх якихось пелюшек, одежок. Отакий от плинчик. Так, і ще взяла для своєї пташки в другому зоомагазині, бо сказали мені підійти з птахами туди. Ну, в общем, корм для голубів їй не підійшов, бо там кукурудза і соняшники, які вона викидає. І ми носимо то на залів для качок, то взяла знов для середніх попугаїв, але щось таке новеньке. Корела. І соняшникові тут маленькі насіннячка. Ну, думаю, її зайде. Вон я вже відкрила, тринадцять дев'яносто стоїть, пів кіло тут. Да, Генрі? О, так виглядає. Ну, горішок то вона не з'їсть. Але тут якісь і ягоди сушоні, і листячка сушоні. І оці, от, кстати, не знаю, що це, білі сімочки вона любить. А, і мюслі там, ну, я думаю, їй це сподобається. Да, Генрі? Іди ко мне, моя пташка. Не хоче, тікає, ладно. І ще для Генрі взяла щось таке, тринадцять злотих воно стоїло, глиняна така мисочка. І в ній є, я не знаю, і в ній глина вон в переміжку з просом чи що. Але та пані сказала в зоомагазині, о, Генрі прийшла. Привіт! Привіт, привіт, моя хороша. Ей, ладно. Що це для желудочка пташки дуже-дуже хорошо. Ну і потім останеться така глиняна мисочка. І для Тімчика, для котика взяла такий смаколик, і ще не брала з курчаком, щось з журавлиною. Типа чупа-чупс. Лоліпоп. Ага, лоліпоп, лоліпоп, ту-ту. В общем, щас побачимо. Я його так привідкрила, щоб можна було побачити. Щас. О. Ага, отаке щось. Як сказали, Пані держи, котик лиже. Ну, спробуємо. Але воно таке якесь, ну, воздушне, я не знаю. Просто щось таке воздушне. Такий лоліпоп. І ще для Генрі, для пташки взяла браслетики. Вони там по п'ятдесят грошей. Генрі, иди сюда, смотри, что у тебя есть. Генри, тут, тут, тут. Тут. Генри, оставь, то Гельки. Любит кульочки <laughs> дуже шуршащі. Генрі. Короче, отакі браслетики на лапку. По п'ятдесят грошиків вони. То взяла темно-рожевий і на запас, щоб був, взяла ясно-рожевий. Отакі. Пташуль, тримай. О, Гелька вийшла. Привіт, привіт. Ну, таке собі, Генрі. Смотри, це тобі взагалі-то купили. Ну. Ага. Ну, думаю, зайде її. Ну, в общем, такий закуп вийшов, натрусили ми тут цього. Вийшов на тридцять три злотих. Це в одній в зоомагазині в одному, а в другому це було порошочок і, і косточки для гельки. Ну, все, всім дякую за перегляди. Пока.